Сьомий розділ Євангелія Луки. Після цього Ісус пішов у місто, яке називається Наїн. І з ним йшли учні його і багато народу. Коли ж він наблизився до міських воріт, якраз виносили померлого, єдиного сина у матері, котра була вдовою, і багато людей з міста йшли з нею. І коли Господь побачив її, то змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшов і доторкнувся к одру, до мар, ну, місця, де лежав цей мертвий, ну, так називається мари. І ті ж, що несли, зупинились. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся, сів і почав говорити. І Ісус віддав його матері. Страх обійняв усіх, і вони славили Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог зглянувся над народом своїм». Дуже цікава насправді, дуже цікава історія, тому що якщо більш глибоко замислитися, то це і дуже емоційна історія. І ось дивіться, наскільки все цікаво відбувалося. Ось Ісус, Він заходить у це місто, яке називається Наїн, і зустрічає ось цю от, так скажемо, скорбну процесію, коли несуть хоронити хлопчика. Тут не написано, ну, якого віку він був. Ну, це був син, і мати була, ну, мабуть, він, можливо, був підліток, можливо, вже молодий юнак, я не знаю. Але не просто це була жінка-вдова, по-перше. Це дуже важливо, якби побачити всю цю історію більш детально. Це була жінка-вдова, в якої помер єдиний син. Ось, і, ну, таку трагедію, ну, мабуть, неможливо навіть описати і усвідомити і ті переживання, і ті страждання, які переживає така людина, ось, наприклад, як ця вдова. По-перше, вона була вдовою. Це значить, що вона вже в своєму житті пережила трагедію втрати свого чоловіка. В ті часи залишитися вдовою означало бути дуже незахищеною. Ми навіть знаємо, що це не треба порівнювати вдова сучасного світу і вдова тоді. Це трошки дві великі різниці. Ось, тому що сьогодні вже так побудовано суспільство, і є соціальний захист, і жінка, вона вже має там і професію, і роботу. Ну, тобто зовсім інша побудова системи зараз, взагалі в світі. І жінка, навіть одинока жінка, жінки сьогодні можуть і заробляти більше навіть як чоловіки, і бути успішними. І, ну, це якби історія сучасної людини. Ось. Але бути вдовою в той час означало дійсно бути дуже незахищеною, тому що навіть в Біблії Господь дуже часто підкреслює, і ті, які писали Біблію, вони вписували ці речі, що Господь захисник сиріт і вдів. Тобто вдови відносилися от в таку категорію сиріт. Тобто їхні страждання, страждання сиріт, які могли залишитися без батьків, без батьківської опіки, воно прирівнювалося одне до одного. Тобто це була трагедія, це була велика трагедія. І жінка, в якої, наприклад, був син, але це був єдиний син. І це була її єдина втіха після того, як вона втратила свого чоловіка. Це була її єдина надія в цьому земному житті, яку вона мала. Я не знаю її духовний там стан віри, довіри, але так, це дійсно, ну, для неї це була трагедія, яку, як я вже сказав, неможливо навіть собі уявити. Це була сама велика трагедія, яку людина може переживати. Ось так можна сказати. І тому, коли Ісус входив у це місто Наїн, то він йому назустріч іде оце от, ця процесія страждаюча. Цікаво, що Ісус, він йшов не один. Він, треба теж якби побачити, що Ісус йшов з великим натовпом. Тому що це написано, що в 11 вірші тут написано, що Ісус пішов в місто, яке називається Наїн, і з ним ішли учні його і багато народу. Тобто ця подія, яка там мала відбутися, вона не відбулася при якійсь маленькій кількості людей. Ця подія була дуже, так скажемо, обнародованою чи як. Вона була дуже такою, ну, відомою подією. Тому що там було дуже багато людей, і учні Христа, і інші люди, які слідували, можливо, вони там слухали його, можливо, вони були симпатизуючі, але вони слідували, їм було там важливо бути з Ісусом. Ось. І ось назустріч, тобто вони йдуть в це місто, а звідти виходить інший, можна сказати, натовп, група людей, але це вже похоронна процесія. І вони несуть тіло цього мертвого хлопчика, сина. Ну, ми не знаємо, скільки йому було років, ну, можемо там собі вже уявляти. Можливо, він вже був дорослий, можливо, він вже був єдиний, хто турбувався про свою матір і хто, можливо, заробляв гроші і забезпечував, ну, цю необхідну турботу, яку потребувала його мати. Можливо, його мати була вже теж, це всі деталі ми не знаємо їх. Можливо, вона вже була жінка у віці, яка взагалі не могла про себе так нормально потурбуватися. Ну, ми не знаємо цих деталей, але можемо просто взяти всі категорії можливих варіантів, і вони в будь-якому випадку вони будуть дуже показовими, вони будуть підходити, тому що вони все рівно передають велику трагедію і велику біль, яка була там присутня в цій процесії і на цих похоронах. І це дуже цікаво, що коли Ісус зустрічає цю процесію, і з Ісусом люди, і вони дивляться, і Ісус зустрічається з цією жінкою, яка, можливо, там іде рядом біля цього свого ось цього одра, так, зрозуміле слово, так краще скажу, біля того одра, на якому лежить мертвий син. От Ісус підходить. Цікаво, що це була дуже така спонтанна подія. Вона, можна так сказати, дуже миттєво вона відбулася. Там не було якогось дослідження, чому це сталося там, або дослідження того, чи дійсно він там помер, чи ні. Ну, там це була спонтанна подія, на яку просто Ісус відреагував, як. Дійсно, в цій реакції Ісуса проявилася його, насправді, оця от природа, людинолюбива природа. Проявилася його емпатія, здатність ця божественна емпатія, так скажемо, до нас, людей. Тобто ми в цій історії ми бачимо щось набагато більше і величніше, аніж просто подія, яка відбулася там, біля цього містечка Наїн. Ми бачимо там картину співчуття, співпереживання, співстраждання Бога відносно людини. І ми в цій картині можемо зрозуміти Боже відношення до кожного з нас. Бо ми можемо побачити, він не знав цю жінку, він не знав цього сина. Ну так, скажімо, він знав всіх, як Господь, він міг це знати, але як людина, от, скажімо, як людина, це були абсолютно якісь невідомі люди, невідома процесія. Але Ісус, Він підходить, і Він проговорює ці слова. Написано, 13 вірш, я просто хочу звернути вашу увагу. Каже, коли Господь побачив її, то змилосердився над нею. Тобто в його серці було це співчуття, ця любов до цієї жінки, оця емпатія, про яку я говорю. Ось, і він сказав, <laughs> і він сказав їй: не плач.
Я уявляю собі, що оці ось горючі сльози, які лилися по обличчю цієї жінки, ось і вона йде, Ісус підходить, Він дивиться в її очі, Він дивиться в її обличчя і раптом промовляє до неї такі заспокійливі слова, слова, в яких є сила, слова, в яких є якась надія, слова, в яких присутня інша реальність, аніж та, в якій зараз перебуває ця жінка. І Ісус каже їй: не плач. Я вірю, що коли Господь говорить слова, вони діють. І я вірю, що коли слово Господа почула ця жінка, воно торкнулося всієї її внутрішності, воно принесло сам тембр його голосу. Це помазання, яке було вивільнено, воно принесло їй якийсь незбагненний і незрозумілий мир, заспокоєння. Здається, коли людина знаходиться в такому стражданні, це можна уподобити на якусь глибоченну яму, в яку людина падає, наче в прірву, і в цій ямі вона не бачить ні майбутнього, вона не бачить світла, вона не бачить рішення. Це надзвичайно важкий стан. Ось. Але раптом слова Ісуса, вони промовлені до неї, вони приносять в її життя, в її серце щось нове, як я вже сказав, цю іншу реальність. Не ту реальність тої чорної ями, в яку вона попала, але реальність, в якому є світло, в якому є надія, в якому є радість, в якому є майбутнє, в якому є життя, в якому є перемога, в якому, є надія. Ось, і він якби повертається до цього одра, да? Ложить свою руку на це. Він навіть не написано, що він саме до юнака торкнувся, він торкнувся, написано, торкнувся до мар, тобто до тих носилок, на яких несли ось цього мертвого. Ось. Він доторкнувся, ті, які несли, вони зупинилися. Там щось відбуло, знаєте, от перед твоїми очима відбувається ця неймовірна картина, яка змінює атмосферу, яка змінює все. І Ісус, Він торкається тих мар. І всі зупиняються, всі дивляться Я думаю, що сам цей момент, що він доторкнувся до мар, уявіть собі, людина, яка не знає цю людину, так скажемо, ну, як з людської точки зору. І там хтось просто приходить, і хтось кладе свою руку на ті носилки, на яких якась людина, яка просто на зустріч йшла. Це трошки дивно, воно все приводить усіх в таке нерозуміння, що відбувається і що це значить. Ось. А Ісус, Він продовжує, Він відкриває уста і промовляє слова. Всі, насправді, в такому зацепенінні, вони бачать, Він промовляє до цього юнака, Він до нього звертається. Але ж він мертвий. Як він може почути? Але Господь, Він не дивиться на його фізичний стан. Він промовляє до нього. І це владне слово Господа, яким було створено все. Це владне слово Господа, яке несе в собі силу всього Всесвіту і Всесвіту, помноженого на безліч всесвітів. Це є слово всемогутнє. І він промовляє: «Юначе, кажу тобі, встань». Це не прохання, будь ласка, встань. Це не проба, а ну, може, встане. Це є повеління. Це є Господь. Знаєте, в цьому неймовірному чуді, по-перше, проявився Господь як той, хто має владу. Проявився той, хто не просто просить чи очікує, а той, хто приказує. І так звершується, як він скаже. Проявився всемогутній Бог в цій ситуації, проявився сам всемогутній Бог, який не залежить від обставин, який не знаходиться ніколи під тиском обставин, він просто промовляє до обставин і змінює їх. Він промовляє до того мертвого і змінює його. Розумієте, це, ну, цікаво і, можливо, це є певний, знаєте, учні, вони там були, адже вони були учнями, щоб бачити, як Ісус діє, бо потім вони будуть нести Його служіння далі. І їм прийдеться робити те саме. Але тепер, можливо, це і для нас залишається картина, бо після тих учнів вони вже пішли до Господа, але залишили інших учнів. І аж до наших днів Церква Ісуса, вона все ще тут. І кожен із нас, він є учнем Ісуса Христа. І коли ми читаємо цю картину і бачимо її, ось так от через уяву, через проникнення в Слово Боже, то ми бачимо той приклад, можливо, як нам потрібно діяти деколи, як нам треба Вчитися від Господа, діяти в Дусі Святому, діяти з владою, деколи просто приказувати обставинам змінитися, деколи приказувати не бути заложниками обставин, не поставити себе в стан підкорення, а взяти владу над обставинами вірою і силою Божого Духа. Ну, це для мене, якби, це такий урок. Я ось тут читаю, і я намагаюся зрозуміти, чому це все записано, для чого ці всі історії, вони сказані. Просто гарна картина, просто так, ця історія для того, щоб ми знали, який Господь, так. Ця історія для того, щоб засвідкувати його статус. Амінь, тому що ми послідували не просто за якоюсь філософією, ми послідували не за якимось розумним вчителем, ми послідували за Господом, за Творцем. Ми послідували за основою всього. Це є єдина і досконала істина. Ось, і тому ми із цього бачимо, да, це є підтвердження, але разом з тим це є приклад, це є навчання наше, це є такий показовий приклад для нас, щоб ми побачили і могли діяти так, як Ісус потім сказав своїм учням. Він їм сказав ці слова, каже: «Той, хто вірує в мене, діла, які я творив, і він сотворить, і більше цих сотворить». Тобто бачимо, що для учнів Христа це не просто був такий показовий приклад того, що Ісус є Господь, але і так само урок для того, щоб вони бачили, ось так ви будете діяти, ось так ви будете брати владу над обставинами, ось так ви будете брати владу над демонічним світом, ось так ви будете брати владу над хворобами, ось так ви будете приказувати певним обставинам змінитися. Я думаю, що тут є ця таємниця віри, влади і сили, яку ми маємо в Ісусі Христі. І це дійсно потребує, навіть я би сказав, молитви, щоб Господь нам ще більше відкривав те, що ми маємо в Ісусі Христі. І це неймовірно. Ця історія насправді, вона чудова, вона красива, вона неймовірна. Ось. І ми бачимо, коли Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» <laughs> Знаєте, весь, і всі, ну, уявіть собі, це похоронна процесія. Уявіть собі, це дорога в один кінець.
І несуть на цьому ложе, несуть людину, яка, здається, це вже, ну, єдиний шлях, це остання дорога до могили. Все. Далі нічого не може бути, це вже не змінити. Це, ви знаєте, смерть — це є один із таких, написано, що, ну, це є найбільший ворог, смерть. Це найбільший ворог. Ось, і, ну, оце от прояв цього ворога, він ось тут от він є явний. Смерть, яка перекреслює мрії, перекреслює долі, перекреслює все, спустошує. Це руйнівна сила, це сила вбивча, вона несе нещастя, вона несе страждання, вона несе темряву. Ось. І ми бачимо, що Ісус, Він зустрічається із цією темрявою, і ось цей от народ, який там є, який, у кожної людини є ця емпатія, коли ти бачиш тих, хто страждає, ти відчуваєш стан, правда? Ти співчуваєш, ти співстраждаєш. Це, ну, нормальна людська природа. Ти співчуваєш тій людині, якій боляче, можливо, це тебе не стосується, але якимось, ну, таким, саме цією емоційною стороною, воно все рівно тебе стосується, тому що ти бачиш цю людину, ти розумієш її біль і її страждання. Ось. Але Ісус, Він приходить, Він говорить ці слова. І що ж відбувається? <laughs> Ці слова, слова Ісуса, що вони роблять? Мертвий підвівся і сів, і почав говорити. Ви знаєте, я, ну, деколи так думав собі, ну, деколи, от коли бувало якісь там похорони або що, і ти так думаєш, ось Ісус. І Він приходить, і раптом ця людина, вона встає. Ця людина, яка все, вона вже, ну, здається, не може ніяким чином встати. Ось, але вона встає, і це, ну, це шок. Це шок, мабуть, <laughs> це страх і ужас для людей. Це щось, якби якийсь, так, сучасне слово каже, сюрреалізм. Тобто це щось надприроднє, воно так і дійсно і є, це надприроднє. І я вірю, що ось коли цей юнак, для якого ще там могила, там все, вся дорога, все прописано, вся процедура звершена, і він встає, і він встає. Це така картина, коли раптом в одну мить все змінюється. Все-все змінюється. Всі емоції, вони змінюються. Ось ця от, кажуть, темрява стає світлом, смуток стає радістю і, ну, навіть таким неймовірним торжеством, тому що можна собі уявити, коли людина вже знаходиться в цій ямі темряви, а раптом її от звідти виносять, і все змінюється, і вона попадає просто в це Торжество перемоги Господа. Ну і от, ну, це дійсно, якби Господь Він змінює, Він перетворює смуток в радість, Він перетворює темряву в світло, <laughs> безнадію в надію, і все змінюється. І всі ці люди, вони є свідками того. Ми бачимо там ці два натовпи, не тільки один натовп – це ті, які хоронять, а інший натовп – це ті, які з Ісусом. І вони є свідками цієї події, вони є свідками цієї радості, свідками цієї перемоги. І ви знаєте, про що я думаю? Я подумав собі, що через дуже короткий проміжок часу Ісус буде стояти там, не знаю, ну, Пілат поставить його з Вараввою рядом і буде пропонувати вибрати одного із тих в'язнів. І люди будуть кричати: «Відпусти нам Варавву і Ісуса розіпни». Можливо, ми можемо ще більше побачити цю от уродливість гріха, уродливість гордощів, уродливість усього потворного вибору. Ну, насправді так, Господь це допустив, Ісус повинен був пройти ці страждання, але разом з тим в Біблії написано, що повинні бути випробувані серця. Разом з тим випробовувалися серця людей. Разом з тим <laughs> люди повинні були зустрітися з власною темрявою, яка є в їхніх серцях. Коли вони не здатні відрізнити ліву від правої руки, коли вони не здатні, здавалося б, так ясно все видно, а вони не бачать. Мають очі бачити і не бачать. Там був прояв і власної темряви, яка загніздилася в серцях людей через гріх. Ось, і ось я таку якась така паралель в мене провелася, що такий от випадок, там, де було торжество, життя над смертю, там, де явилася така слава Божа, там, де написано, що 16-й вірш, страх обняв усіх, і вони славили Бога, кажучи: великий пророк з'явився між нами, і Бог зглянувся над народом своїм. Ну, так вони це побачили тоді, там, коли оцей от мертвий воскрес. Ось. І написано, і чутка про нього розійшлася по всій Юдеї і по всій тій околиці. Тобто це було дуже потужне свідоцтво. Але через, як я вже сказав, через якийсь певний короткий час, ну, можливо, там 2 роки, там, тому що це було початок, можна так сказати, служіння Христа.
Ось, але через короткий час, бо це недовгий час, люди забудуть це торжество, вони впадуть в свою релігійність. Темрява сердець повинна була проявитися. І вони будуть його розпинати. Того, який приніс життя, того, який приніс спасіння, того, який з таким співчуттям ставився до кожної людини і до їх сліз, які вони проливали за свої якісь певні трагічні речі. І він буде розіп'ятий. Ось, але слава Ісусу, що ми знаємо Його і дякуємо Господу, що Він дає нам ці приклади. Я вірю, що із тої, здавалося б, такої простої, ну, тому що, ну, історія дуже коротко тут описана. Думаю, що кожен із нас задумався сьогодні, правда, над цим усім. І ми, мабуть, почули те, що я сказав. Мені здається, що в цьому якби є такий пророчий дух, коли я сказав, що це є, Ісус показав приклад для своїх учнів, щоб вони знали, що вони теж можуть так діяти, брати владу над обставинами, приказувати різним речам, щоб вони змінювалися. І ми будемо бачити славу Божу. Моліться за це, щоб дійсно Господь давав вам цю мудрість, давав дійсно це розуміння, це відкриття, це введення Духом Святим. Вникайте в Слово Боже. Ви бачите, що наскільки Слово Боже красиве і глибоке, коли ми ось так от читаємо, заглиблюємося, роздумовуємо, воно нас захоплює. Я не знаю, як вас, але мене воно захоплює. І мені було надзвичайно приємно з вами сьогодні спілкуватися і розбирати ось цю от неймовірну історію Воскресіння ось цього хлопчика, цього сина вдови. Алілуя! Слава Господу! Тож хай Господь благословить вас, благословить кожного з нас. Помолимося. Дякую тобі, Небесний Батько, за цей вечір. Дякую тобі, Господь, за те, що ми могли сьогодні бути разом. За те, що ми могли сьогодні спілкуватися, і Твоя присутність, Твій Дух, Він є з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ти вірний Бог, живий і сильний, всемогутній. І веди нас, Господь, дорогою правди Твоєї. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам своє серце, серце любові, що Ти відкриваєш нам своє серце співчуття до нас, Господь. І Твого бажання допомогти, зцілити, вивести нас із цієї темряви. Ми дякуємо Тобі, Господь, що у тому всьому ми бачимо приклади для нас, щоб ми ходили в вірі, щоб ми користувалися владою, яку ми маємо в Тобі, Господь. І ми молимося, я молюся, Господь, за кожного з нас, щоб Ти Духом Святим давав нам цю мудрість, давав нам, Господь, цю сміливість, мужність, бачення Боже, щоб ми могли дійсно діяти в силі Святого Духа і проганяти ворожі сили, проголошувати Твоє царство, стверджувати Твої переміни і в нашому житті, і в житті людей, яким ми зможемо послужити. Веди нас, Господь, в нову глибину, веди нас, Господь, на новий рівень пізнання. Прошу Тебе, щоб Ти беріг кожного, кожного з нас, Боже, в мирі, в радості, в любові, в зростанні, в пізнанні Тебе, Господь, веди нас. Хай Твої ангели ополчаються навколо боящихся Тебе. І вся слава, честь, хвала і поклоніння Тобі єдиному. В ім'я Господа Ісуса Христа ми молимося. Вся слава Тобі навіки. Амінь.
Амінь.
Тож, дорогі мої друзі, будьте благословені, гарного вам відпочинку. На добраніч.